Це в національному конкурсу наш фонд е, приймає вже на протязі п'яти років, кожного року. І ну, це люди як, е, при, як рішають, так і ми це, це в нас ми взагалі вже беремо другий раз конкурс, е, участь у цьому конкурсі, другий раз. У дві тисячі сьомому перший раз, і це вже в дві тисячі одинадцятому році ми знову.
Ви самі подаєтеся завжди?
А, от, е, один раз подавали, тому що я спитався, чи можна від, від фонду подавати теж, вони сказали, що можна. Але зазвичай це подають також, мабуть, дитячі будинки і всі інші люди, яким ми допомагаємо.
Це ваша перша перемога.
Це, е, ні, це вже наша буде друга перемога. Ми в дві тисячі сьомому були благодійник року дві тисячі сьомого. А тепер це вже буде, не знаю, яка там нагорода, десь по голосуванню було в онлайні.
Угу. Народний благодійник.
А, народний благодійник, так.
А.
Я ще не знаю, що це, бо тому що нам ніхто нічого взагалі не казав.
Ага.
Просто дали запрошення і все, сказали, приходіть. І я от не знаю, чекаю якраз.
А ви якось, е, скажімо, ну, ви розповідали там, якось стимулювали голосування?
Так, звичайно, е, мені подзвонили друзі, сказали, що ти є в списку е, голосування народного благодійника в онлайні.